Орест Тимчишин, директор департаменту житлового господарства. Сюди клікати далі. І ми змогли фінансувати якраз ці заходи, які відносяться от там до, до каналізаційний випуск, насправді, бо до того.
Насправді так, Львів першим з обласних центрів проявив ініціативу доєднатися до програми Револьверного фонду, яку адмініструє, адмініструє Асоціація енергоефективних міст України. Це є ще одним інструментом, який надасть можливість О С Б Б міста краще обслуговувати свій житловий фонд. Тобто вони можуть звернутися до нас і отримати короткостроковий кредит на проведення заходів енергоефективності, заходів доступності чи проведення якихось термінових аварійно-відновлювальних робіт. Максимальна сума може дорівнювати розміру піврічного доходу О С Б Б з плати за обслуговування будинку. Терміном воно надається до одного року.
Е, А ну, в середньому це яка сума і на що саме, конкретизуйте, можуть взяти кредит люди?
Ну, якщо О С Б Б за рік збирає квартирної плати сто тисяч гривень, відповідно ми їм можемо надати кредиту до п'ятдесяти тисяч.
На що можуть люди розраховувати?
Можуть на заходи з енергоефективності, утеплення, заміна вікна, заходи з доступності до будівлі, заходи з ремонту інженерних мереж.
То це якісь.
Допустимо, заміну потрібно провести оперативно заміну каналізаційного випуску з будинку. От воно там заломалося, просіло і потрібно вже виконувати роботи. В О С Б Б коштів таких на рахунку немає. В них є два варіанти: або терміново збирати з мешканців кошти додаткові, або брати кредит. Якщо в банку це коштує відсотки і це довша процедура, якщо в, по револьверному фонду, то це не коштує нічого, це безкоштовні гроші. Безперечно, вони протягом року мають цей кредит повернути. О С Б Б може повернути його, допустимо, протягом трьох місяців, а на четвертий місяць звернутися за наступним кредитом. То тут обмежень немає, можна постійно цим користуватися.
А обмеження по загальній сумі є от для вас чи немає?
Ну, на сьогоднішній день Львівською міською радою е, внесено один мільйон гривень. І оце, цей мільйон, він буде обертатися в процесі. Якщо ми будемо бачити, що тих коштів недостатньо, запит є е, більший, то ми відповідно звернемося на сесію міської ради з пропозицією виділити додаткові кошти туди.
Цей інструмент був створений. Цей інструмент створений для О С Б Б та Ж Б К Львівської міської територіальної громади в цілому. Позика в нас надається на триста шістдесят чотири дні.
Питалися, ну, тобто, який
Тобто це максимум до трьохсот шістдесяти чотирьох днів люди мають повернути кошти, правильно?
мають повернути кошти. Коли е, заявка е, від О С Б Б та Ж Б К погоджується якраз комісією, тому що комісія з фінансової підтримки житлового фонду Львівської міської територіальної громади якраз приймає рішення, погоджує або не погоджує заявку. Ми зараз проговоримо, який пакет документів. Е, відповідно, вони укладають договір з Асоціацією енергоефективні міста України, ну, тобто їхню програму револьверного фонду, і отримують фінансування. По завершенню робіт вони звітуються про виконання і починають повернення. Після повернення коштів О С Б Б може звернутися повторно на комісію, ну, тобто, якщо йому потрібно, типу, вже на якісь інші заходи. У нас є пріоритетність. Перш за все ми говоримо про доступність, про підготовку будинку до зими. І друга черга – це є ремонт покрівель, підвальних приміщень і тому подібного. І третя черга – це вже енергощадність, там вікна, двері і тому подібне. Особливість є в тому, що якщо ми говоримо про вікна, двері, є обмеження, що це має бути саме енергоефективні вікна, тому що ми розраховуємо, що, можливо, в майбутньому О С Б Б будуть подаватися на програму «Енергодім», а там є дуже чіткі вимоги до того, яке може бути використ... які матеріали можуть використовуватися, відповідно, були встановлені такі обмеження. Пакет документів є абсолютно прозорий, це є статутні, це <clears throat> установчі документи, це є кошторис, це є підтвердження, що в них є усі діючі договори, ну, тобто відповідно до норм чинного законодавства, фотофіксація наявного стану і описовий акт, ну, тобто в якому стані перебуває будинок. Тобто насправді, ну, тобто, ну, тобто і протокол зборів правління, або, ну, якщо статут дозволяє, або загальних зборів О С Б Б, якщо сума більша або перевищує, ну, норми згідно статуту, ну, тобто теж подається. Ну, зараз ми подивилися, О С Б Б змогло, те, що отримало першу заявку, воно зібрало документи за три дні. Тобто, в принципі, якщо дуже захотіти, це є дуже оперативний інструмент для проведення тих чи інших робіт. Це була заявка на ремонт каналізаційного випуску. Вони на даний момент якраз в п'ятницю воно було погодження, зараз вони вже в Асоціації ефективних міст підписують договір. Тобто у нас сьогодні щойно вівторок. Заявка оцінюється по повноті пакету, по пріоритетності виконання робіт, ми тільки що про це говорили, і про дотримання правил утримання будинку. Якщо е, правило дотримано, маємо три, якщо правила не дотримуються, маємо нуль. Ну, тобто все чітко, прозоро, всі документи, всі зразки Процедури можна знайти на сайті Львівської міської ради і на нашій сторінці Facebook.
Тобто за тиждень часу лю- люди фактично можуть собі оформити кредит. Я правильно зрозумів?
Це не кредит, це є фактично позика безвідсоткова. Тобто люди залучають сто тисяч гривень і немає якихось додаткових витрат на взяття тих ста тисяч гривень, на їх повернення. Тобто це є якби статична сума. Вони її взяли, вони її отримали, вони її повернули.
Е, До кінця року вони як мають? В кінці, до, до кінця року можуть о, всю суму чи, чи там щомісяця, як вони повинні це віддавати?
Е, При підписанні договору з Асоціацією «Енергоефективні міста» чітко прописується графік проплат. Зазвичай він йде ануїтетом, тобто рівними частинами щомісяця. Е, Припускаємо, сьогодні ви залучаєте сто тисяч, сто двадцять тисяч гривень, з наступного місяця щомісяця ви сплачуєте по десять тисяч гривень. Коли О С Б Б зібрало пакет документів, вони можуть його подати через електронне звернення на сайті міської ради, через ЦНАП наручно або поштою на голову районної адміністрації.